Тарас Григорович Шевченко, сон. На панчині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповита й кричала у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестла і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй. Той син Іван і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольний бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть. А діточки обід несуть і усміхнулася не Бога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла. Його тихенько сповела, Та щоб дожать до ланового, Ще копу дожинать пішла.